Всіх вітаю, любі друзі, з вами компанія AutoFreedom. Чесно кажучи, коли мова заходить за Audi, то важко зрозуміти, що краще – S7 чи S5. Все ж таки S5 дешевша. Але чи вартує вона взагалі уваги, чи краще трішки докласти грошей і придбати більш масштабну версію, сьогодні дізнаємось. Рушаємо. Та перш ніж почати, друзі, хочу сказати, що ми знімаємо відео українською. На жаль, такий контент на Ютубі не так класно просувається, як контент російськомовний. Проте ми принципово налаштовані знімати і надалі саме таким чином для вас. І дуже просимо підтримати канал. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все це допоможе нам у розвитку, а ми будемо випускати для вас відео ще частіше. І, звісно, хочу почати взагалі з дизайну. Як бачите, задня частина, ну мені просто вона особисто найбільше подобається, вийшла тут навпрочуд дивовижною, починаючи від оцього заднього бампера з такими внизу сплітерами, подвійним вихлопом, ну і закінчуючи, в принципі, цим плавненьким антикрилом і такою агресивною оптикою. Хтось каже, нагадує чимось Шкода Октавія ця оптика, ну, на мою думку, виглядає більш ніж адекватно і цікаво. Також хочеться сказати, що в профіль машина така поката, класна, вийшла, дуже круті диски тут стоять, ну, особисто мені от така от низькопрофільна резина з подібними дисками, як бачите, тут теж такі от червоні, саме есівські супорта стоять, дуже цікаво. І головне, те, що хочеться додати, от спереду машина хоч і стала менш агресивною, от особисто на мою думку, але дійсно років на 5 зразу вперед стрибнула. Все ж таки ці фари виглядають сучасно, і навіть якби машина ця вийшла в 2024 році, я би сказав: вау, круто, ця машина дійсно виглядає по всіх сучасних стандартах на мільйон. Ну і головне, тут, бачите, решітка вже трішки змінилася. Вона стала з однієї сторони трохи більш дешевою, можливо, у виготовленні, але за рахунок того, що тут така лакована поверхня, все ж таки виглядає цікаво.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Хотілося би сказати, що салон в Audi S5, не дивлячись на те, що це чотирьохмісна версія, Він більше розрахований на двох людей. До цього ми ще повернемося, але так, перше враження, якість матеріалів дійсно хороша. Тут в нас така от алькантара, шкіряні вставки, червона строчка, карбонові вставки, що дуже цікаво, і мені здається, що все ж таки це справжній карбон. Дуже цікаво виглядає, хоча деякі моменти, як оцей от дішманський пластик, чесно кажучи, тут на дверних картах і отут на приборці приладів, виглядає взагалі не в тему. Можна було б на цьому і не економити, але вже як є. Звісно, що в нас є повний електропакет, кермо, на мою думку, от спортивне, дуже класно тримається в руках. Знаєте, якщо ви хочете на швидкості так різко поманеврувати, то саме те, що треба. Ну і оці от червоні шкіряні сидіння, вони і виглядають круто, ну і, звісно, що регулюються традиційно вже для Audi в дуже багатьох положеннях. Тобто і отакий є валик у нас під ноги, який можна відрегулювати, є навіть тут і масаж сидінь, поясничний підпір, ну все, чого душа бажає. Загалом, от ця передня частина салону – це дорого-богато, знаєте, це все ж таки ця історія. Проте є деякі моменти, які хочу покритикувати. По-перше, замалий екранчик мультимедіа, чесно кажучи, вже на той час часто ставили сюди 9-11 дюймові екрани. Тут мені здається, що дюймів 7, максимум 8. Ну і добре те, що, звісно, клімат-контроль вони зробили кнопками, от за це респект. Але з іншої сторони, оця от приборна панель, вона ніби як не міняється десь з року 2010-2011. Чесно кажучи, оці всі шайби і інші кнопочки, ми так вже звикли до цього, хотілося б чогось більш сучасного, але не сенсорів. Слава Богу, що тут не стали машину забивати цим лайном. Задній ряд, те, що я і казав, став для мене трошки розочаруванням. Машина все ж таки не для чотирьох. Принаймні, скоріше компоновка, знаєте, 2 плюс 2. Отут місця реально для дітей. Або якщо ви доросла людина, то в дальній подорожі, там, якщо ви їздите навіть кудись на декілька годин, вам буде супер некомфортно, тому що, як бачите, в мене коліна, не дивлячись на те, що я люблю більш-менш підодвинути оце от крісло до керма, вони впираються просто в цю спинку, а якщо людина любить відсунутися, тут взагалі неможливо сидіти. Проте, ну, опції тут все ж таки певні є. Звісно, є обігрів сидінь, є свої от розйоми для USB, є такий от підлокотник. Звісно, що тут навіть два таких цікавих підстаканники в нас є. Ну і тут невеличке місце для якихось речей, але воно настільки плоске, я не розумію взагалі, що ви сюди збираєтеся класти. Чесно кажучи, багажник можна було б зробити трішки меншим, а задній ряд от більше утопити. Ну, але це вже питання до інженерів, до дизайнерів, всіх людей, які цю машину робили. Можливо, так і задумувалися. Важко сказати. І якраз те, що я хотів і сказати про багажник. Як бачите, він по розміру дійсно класний, великий. От мені чимось нагадує Всім відомий ліфтбек, Шкода Октавія, десь по розмірам, звісно, менше, але літрів 500, то, думаю, є. Навіть не дивлячись на те, що криша ця досить поката. Задній ряд можна було більше утопити. Бачите, є місце, є запас, що можна зробити, ну, але це вже історія, все ж таки цього не зробили. Тут у нас, звичайна запаска, базовий набір інструментів, навіть не буду на цьому зупинятись. Цікаво те, що є різні кармашки, сіточка для того, щоб класти сюди свої речі. Ну, як бачите, в масштабі багажнику рюкзак сюди спокійно вміщується, тому якісь валізи, все можна розмістити і їхати сміливо кудись. Ну і як можна не торкнутися технічних параметрів? Це ж у нас все ж таки S5. І, як бачите, під капотом в нас вже традиційний двигун для цієї Audi. Він розфорсований до 354 кінських сил і 500 ньютон-метрів крутного моменту. Хтось може сказати, ну не дуже то й багато. На перший погляд так і здається. Але якщо взяти до уваги, що машина важить 1900 кг без водія, і взяти цю потужність, то динаміка в 4,7 секунди до сотні, вона особисто мені здається вражаючою, тому що навіть якщо взяти прості формули, як розраховується динаміка, то вона має бути в районі 5,5-6 секунд. Ну, ви можете в інтернеті почитати, як це все робиться. Тут, тобто, двигун дуже продуктивний і насправді він непоганий, має і ресурс. Все ж таки вже в цьому поколінні, яке з 2019 року випускається, тут зробили ряд важливих змін та правок в конструкцію. Двигуни ці стали надійніші. Ресурс, якщо тачку ви не, ну, скажімо так, гвалтуєте щодня, він буде в районі 250-300 тисяч кілометрів, і для сучасних машин це більш ніж достатньо. Ну і хочеться ще додати, що була ще й дизельна версія. Не знаю, хто її купує, чесно кажучи, для цих Audi вона взагалі не підходить. А якщо вам цікавить, ну, наскільки довго ходить ходова, добре на наших дорогах. Ну і звісно, що якщо бажаєте зробити якийсь тюнінг, коробка легко переварює потужність до 450 кінських сил, ну навіть і 500, знаєте, на другому стейджі легко можна зробити і при цьому навіть не посилювати коробку. Ну це вже такі технічні нюанси. Так, можу сказати, що це один із кращих двигунів в своєму бюджеті, ну, в такому взагалі сегменті. Від цієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, Столичне шосе 104, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Так, ну і що потрібно, знаєте, почати, це, звісно, що з динаміки. Машина дуже потужна, от, чесно кажучи, взагалі Ох. Тільки що взагалі такий треш був. Коротше, ми їдемо, і педаль заклінює. Прикиньте, ми розігналися, да, я вже нажав на гальма, а вона заклинила і все. І тобто машина дергає вперед, я її швидко на паркінг перевів. І, блін, а вона продовжує, знаєте, все одно отак до 4000, я вже в драйв перевів, в S-режимі вона ж до отсічки йде, а в драйві до 4000, і продовжує вона все одно отак навалювати. Оце прям я шочканув, я взагалі сижу, я не розумію, чому вона, ну, отак от продовжує себе вести. Якщо ж, блін, вона на паркінгу, я нічого не нажимаю. Це, чесно кажучи, дуже якась дивна ситуація. Не знаю, чим це викликано. Може, це саме ця машина, але, блін, реально вже враження трішки підпорчені. Ну, якщо не брати це до уваги, знаєте, єдине, до чого хочеться доколупатися, салон дуже однотипний з іншими Audi. Ну, якщо взяти третю, четверту, п'яту серію, вони настільки майже однакові. Ну і багато елементів, знаєте, тих самих, які в шостій, сьомій, восьмій серії теж є. Хочеться якоїсь різноманітності, тут її немає, на жаль. Але якщо брати емоції, <laughs> як ви бачите, емоції прям зашкалюють, то машина, звісно, їх дарує. Комфорт теж, але дві людини. Дві людини – це от максимум, скільки можна тут їздити, щоб було комфортно. Все, що більше, беріть шосту, беріть сьому серію. П'ята не для цього. А от такий він чесний, бачите, огляд на Audi S5. Чесно кажучи, якщо брати до уваги, що тут буде їздити тільки двоє людей, то тоді ця машина вартує уваги. І якщо, знаєте, іноді там хочеться когось ззаді повозити, те, що треба. Якщо все ж таки ви хочете на постійній основі їздити тут у трьох, в чотирьох, то звісно, що треба брати тільки сьому версію, ця не підходить. Але, чесно кажучи, тут вже постає питання, чи треба брати отакий кузов, чи можна взяти дводверну версію купе, яка, ну, на мою думку, трохи цікавіша. Якщо ви тут самі або там з дівчиною постійно будете їздити і навряд чи когось будете возити. Ну, це вже таке питання риторичне. Головне, що хочу сказати, в Україні ці машини коштують 45-50 тисяч доларів плюс-мінус от за цю комплектацію цього року випуску. А ми, компанія AutoFreedom, можемо пригнати вам таку саму машину з Америки буквально за 35-38 тисяч доларів, без пошкоджень, під ключ. Тож звертайтеся, ми раді вам допомогти. Ну і звісно, що не забувайте писати вашу думку в коментарях про це авто. Не беріть до уваги цю ситуацію, але все ж таки беріть свого роду. Теж ставте лайки і до наступного тижня. З вами була компанія AutoFreedom. Бувайте!